Ситуація погіршується в зв'язку з тим, що необхідно обов'язково було запустити системи, наповнити їх водою. Але, на жаль, через те, що окупаційна влада проігнорувала необхідність зробити елементарні речі, вони обійшлися іншим шляхом. Повідрізали людям опалення, оголосили про те, що це нібито боротьба з безгосподарним майном, яке вони покрали у українців. І далі все це використовується для того, щоб просто, знаєте як, люди або тікали оттуда, або мирилися з тим, що є. Ніякі протестні настрої, я вам скажу, там неможливі реально, тому що, наскільки мені джерела повідомляють, що скарги до так званої прокуратури або так званих правоохоронних структур окупанта, ну, які там розголужено працюють, репресуючи місцеве населення, вони не призводять ні до чого іншого, окрім як залякування тих, хто вирішив поскаржитись на те, що він не має декілька тижнів взагалі води, або він не має необхідних ліків в лікарні, або в нього опалення так і не запустили. Тобто, ну, люди на межі виживання, і я думаю, що нас чекають інформація про колапс опалювального сезону.